На даному ролику ми продемонструємо коротко, як проходить практика у наших студентів на майстернях. У відео буде зображено, як відбуваються такі види навчальної практики, як демонтажно-монтажна практика, зварювальна та токарна. Суть цих робіт полягає у отриманні базових знань для студентів та ознайомлення з практичною складовою їх спеціальності. Попередньо слід сказати, що студенти пройшли інструктаж з охорони праці та всі роботи проводяться під наглядом майстра. Зараз можна спостерігати, як проводиться демонтажно-монтажна практика, де студенти навчаються розбирати та збирати вузли та агрегати і мають гарну нагоду ознайомитись з будовою цих вузлів наглядно. Інколи трапляються непередбачувані ситуації при розборці або зборці вузлів та агрегатів. Як у спеціалістів своєї справи, так і у студентів, але без помилок та невдач не буває навчання. Тому наші майстри навчають студентів, як виходити з тих чи інших ситуацій. Так відбувається токарна практика у студентів, де вони навчаються працювати за токарними верстатами для подальшого розуміння ремонтних та виробничих процесів на підприємствах. На дошці можна спостерігати креслення деталі, яку слід виконати всім студентам під час практики, щоб набути навички роботи з кресленням та станком, освоїти процес закріплення заготовки, її обробки та нарізання різьби. При цьому навчитись користуватись вимірювальними приладами, без яких виконання деталі неможливе. Важливою складовою практики є саме зварювання, де майбутні спеціалісти зіштовхуються з практичною частиною цього процесу і намагаються застосувати свої теоретичні знання, отримані на парах, щодо швів, прихвату, правил безпеки та іншого. Важливість даної навчальної практики полягає не тільки в освоєнні практичних знань, а також в отриманні певних емоцій у студентів, а також в розумінні того, до чого в них лежить душа.